Вітаю, друзі, на каналі ШУРШИМ. Сьогодні з Русланом виїхали на Південний Буг половити хижака. Е, рибалити будемо біля Довгополівки. Приїхали в Тиврів, від Тиврова пройшлися в сторону Довгополівки. І ось за, за мною перший перекат, на якому ми будемо рибалити. А потім рухаємось далі. Вода сьогодні висока, але риба ходить. Тож, я думаю, нам вдасться сьогодні щось піймати. Рибалити сьогодні буду спінінгом Favorite ікс один з катушкою Favorite Sapphire. А з наживок будемо пробувати мандули. Профмонтаж у мене є ось такі маленькі, два і чотири дюйма. Є різні великі. Будемо випробовувати. Вантажі в них такі прикольні, класні. Ось такі називаються Dancing Rig. Різні грамовочки є. Будемо дивитися. Хочеться піймати щось на мандулу. Цікаво. Місце тут просто чудове. Тож починаємо риболовлю. Тільки почали рибалити, Руслан відразу окуня взяв. Що там?
Це класика жанру. Класика жанру стрикпрошний воблер міджевський. Як завжди працює, що судак, що окунь, що голавель, я на оцього воблера й ловив.
Угу. Прикольно.
А тут перший раз в мене за три рази, за три дня, за три риболовлі, точніше, окунь бере. Так обично судак клює зранку, а це окунь перший раз таке, що, що попалось.
Угу. Ну, вже, вже почин.
Ну да.
<laughs> Класно, продовжуємо.
Угу.
А я зараз пробую кидати на ось таку мандулу з вантажем, скільки тут грам? десять грам вантаж. Важкувато тут в камінні на мандулу ловити, але будемо пробувати. Ми переходимо далі. Щось на перекаті нічого не вдалося піймати. Зараз пройдемося далі. Там дуже багато трави біля переката. Все чіпляє. Зараз знайдемо якесь місце, де більш чистіше. Можливо, там буде риба. Але риба не харчується, не пригає, не ганяє мальку. Тож будемо шукати. Ще час є. Руслан каже, пішли ловити окуня. Тут окунь ловиться. Подивимось, перевіримо. О, прикольно, можна спуститися прямо до води. Ой, тут я бачу якийсь пісочок, да?
Да.
Класно. О, тут ми зараз дно пісочок.
Дно піщане.
О, тут подергаємо вже, нормально. Спускаємось, починаємо рибалити. На окуньовому місці в мене покльовка. Дивіться, який красень клюнув. О, Здоровий окунь. На мандулу ось таку. Біле, червоне і чорне. Клас. Оце вже такий розмір гарний окуня. Кайфово. Фух, кайфанув. <laughs> Хороше місце тут. Не чіпляє нічого, немає трави. І окунь ловиться. Клас. Продовжуємо рибалити. Гарний окунь іде у воду. О. Пройшлися ми вже від Тиврівських перекатів за Довгополівку. Тут вже ліс з одного боку і в нас також ліс. Таке місце прикольне знайшли, дерева нависають. Подумали, закинемо. Закидаю. З першого закидання окунчик. Ось такий невеличкий. Прикольно. Може, зараз риба тут буде. Знов окуняка, невеличкий, но горбатий. Пливи.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. Uh, to the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, uh, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. Uh, they deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Uh, even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Прийшли ми звідти. Тут класна полянка така, на літо приїхати.
Класне місце. А ми рухаємось далі. Йдемо в ліс, бо хочеться дійти до гарних місць. Ми по мапі дивилися. Та й ми з батьком тут, коли в похід ходили, бачили. Думаю, там прикольно буде. Ну і тут вже стільки, п'ять окунів впіймав. Прикольно. За задоволення отримав. Правда, хочеться більшої риби. Хе-хе, чітко. Нормально.
Бере за п'ятдесят сантиметрів від берега на глибині.
Диви, який тільки що скинувся. Здоровений. <laughs> Нормально.
А так п'ятдесят сантиметрів від берега доганяв воблер. Два рази буквально доходив до берега, в берег вдарявся і тікав.
<laughs> Догнав.
<clears throat> Це на третій раз він його догнав, да.
Прикольно, прикольно.
Підсняти прикольно, підсняти гарно цю штуку, коли він так доганяє вживу і вживу саме.
Угу.
І лупить по воблеру.
Да, такий активний окунець.
Пливе.
Тут таке місце класне, там перекат, вода уходить. Получається в дві сторони, а по центрі остров. І ми тут з лісу кидаємо. Рухаємось далі, вже по чагарникам. Будемо якось шукати прохід. Чи, чим тут кайфово в цих місцях таких далеких, що не засрано, немає цих пляшок різних, пластмаси. Людей тут мало буває, і природа більш-менш чиста. І риба є, бо живе собі в своїх природних умовах. Ну, пробиратися тут жорстко. У мене ще ситуація була, у воду впав, з'їхав. Весь портфель грязний. Добре, що в чоботах. Май, майже по коліна ушов.
Так. Куди це Руслан мене повів? Жорсткі місця. Ну нічого, йдемо. Що там?
Я не йшли по тій сім'ї, якщо можна було обійти.
Ну да. Ой.
Залазим, блядь.
Про... Пробираємося. Оп. Блін, цікаве місце. Ой. Ну все, пробую тут. Ну, тут не вийде пізняти, вже як щось зловлю, то зніму. А дивися, а, а Буг з того боку тече острова. О, основні пороги, а ми в канальчику якомусь.
Зараз побачимо, що нам цей канал підскаже.
Прикольно. І отут ось такі окунчики покльовують, не, невеликі. Продовжуємо шлях. Дійшли ми до старої ГЕС. Коли я тут був, води не було літом. Я по цьому дереві спокійно переходив, а зараз воно слизьке, блін, зараза.
А там є як перейти? Є?
Ну, є як перейти. Ну, ну блін, воно слизьке, зараза.
Да.
Опа, дивіться, який тут канал. Жесть. Так, буду десь рухатись. Кудись. Куди, не знаю куди. Опа. Опа. Фух, прикольно. Хотів сюди потрапити. Після того, як знайшов це місце, от і потрапив. Опа. Йой. Яка краса. Фух. Так, тепер шукаю десь місце, фух, щоб до води дойти. Коротше, поки я лазив по цьому ГЕС, там взагалі нереально кудись пройти. Руслан десь дівся і не можу його вже знайти. Довгий час.
Там якийсь дядько на середині річки ловить ой, на якусь таку вудку дивно. Мені здається, головня. А я йду далі, думаю, може Руслан пішов далі. Подивимося. Фух. Блін, а потім ГЕС налазився, то трошки важко. Оп. Тут зв'язку немає. Немає як набрати. Так. Де він може бути? Може десь тут от. Якесь місце перше чисте. Не, не дуже чисте. Руслан! Може він мене покинув і поїхав додому. Не знаю. Так, я вже далеко відійшов. Може сюди зайду, подивлюся. О! А от і рибак. Я був правий. Я думав, ти вже мене кинув, поїхав в Вінницю.
Закидай мене два сходи.
Що, є риба?
Да.
Фух.
Окунь це крупно.
О, ось скільки тут спінінгістів.
Тихіше, всі мовчать.
Да. Поняв, будемо мовчати.
Ні.
Дивіться, яка тут краса клює. Суперовий окуні. О, красунчик. Місце просто шикарне. Там далі каміння, перекат, а тут така як заводь. Клас. Мені подобається. Не даремно сюди йшли, воно того було варте. Знову окуняка, тут їх просто купа. Один за одним.
Прийшли ми до перекатіка, а тут якраз столик. Організували собі обід. Багато смаколиків різних. Будемо зараз обідати. І що, як тобі сьогодні?
Рибалка погана, крім окуня нічого не бачили взагалі.
Mm.
Тільки окуні тут потрібно шукати. Ходиш під берег, шукаєш в корягах, в комишах, в деревах, де хочеш, але його, ну, активність тільки там, де він стоїть.
Mm.
Все. А судака взагалі не бачив.
Да. Да, да, і спінінгісти розходяться з пустими руками.
Ну, тут їх небагато, тут сидить два місцевих, і один був спінінгіст, але він ловив на, від... на отводний, то, то розчаровано пішов. Може на друге місце знайшов.
А ні, він, він он переходить кудись.
А, то він переходить.
Угу. За перекат.
Да, він за перекат, до переката не клює, напевно.
Угу. Ну що, приступаємо, значить, до обіду. Ми вже пообідали, йшли по дорозі, побачили класне місце. Тут спуск такий екстремальний. І ось таке місце, полянка. Класно. Від, відразу за перекатом. Має щось бути, зараз тут покидаємо. Окунь точно буде, але надіємось на щось більше. Хтось є в Руслана? Хто там?
Не знаю. Полосатий конець.
Ой, який хороший.
Хорошо.
О,
Кілку такунчик. Загасив.
нормальний. Красавчик. Далеко взяв чи під берегом?
Да, далеко. Туди ближче до течення.
Угу.
Десь течії, тут його немає.
Прикольно. У Руслана покльовка. І говорить, що є, є прям риба. Взяв силікон, закинув. Що йде?
Да. Не знаю.
Думаєш, судак?
Не знаю що, але непогано. Бой дає гарно.
Ого. Це окуняра такий.
Блять, полосатий на. На трьохдюймовий силікончик. Полосатенький з дна.
Да, оце вже полосат.
А це трьохдюймовий гамблер на офсетнику.
Нормально.
Думав, що судак хапанув капітально.
То дивись, який розмір.
Да, розмір окуня хороший. Здоровий.
А ти хотів здорового окуня?
Хотів, да, тільки я хотів до кіла.
Хе-хе.
<laughs> А це, а це грам двісті.
Ну це, це теж. Та ні, більше двісті.
Може більше двохсот. Ну хороший окунь, здоровий.
Угу.
Плав я. Ой.
А він додому вертається. Йди сюди, брат. Куди, куди пішов? Йди сюди. Все, він поплив.
<laughs> Да, прикольно.
Полосатий.
Хороший, хороший.
Ти бачиш, як смиканув на всякий?
Угу. І далеко, да?
Да, і далеко аж на течії і цей. Грубо кажучи, з камнів.
Прикольно.
Хотів зловити судачка, виходить, ловити крупного окуня сьогодні.
Да. А Руслан по окуню взявся.
Я, я, я шучу. Три дюйма силікон. Я в прошлый раз сказав, це Keitech, це не Keitech, це, е, точніше, гамблер, це, це не гамблер, це кейтечівський силікон. А офсетник просто як голова, я не розумію, як він клює, цей окунь.
Да.
Просто офсетник, от, як, як башка, ну, то есть я, я не знаю. Ну, окунь, да, окунь з ладошку, то есть таких немає.
Да. Прикольно. Блін, я на цьому місці ні, ні одного не можу окуня зловити.
А це іменно офсетний гачок, і п'ятерка груз, і я не розумію, що робить.
М-м.
В принципі.
Ну, прикольно, прикольно.
І під берегом він взяв свого.
М-м.
Десь під каменем.
Їхав, що сам ночував, у мене була сумка сорок кілограм. І я з нею пропиздував. Ну, десь так, як ми до, до Кліщова. По лісі. Дійшли до, до такого гарного місця. А тут вже село Кліщів. Там за деревами хати. Прикольно. Тут швидкість води просто жесть. Це все русло тут проходить. Спробую тут, але я щось не думаю, що тут буде риба. Але спробувати варто. Фух, пройшлися ми сьогодні класно. Давно не було окунів, знову попався. Ой, невеличкий такий. Заковтнув повністю. От пацан. От там гарний окунь був, скинувся.
Окунь?
Угу. Ми вже повернулися до першого переката, від якого починали. Находилися. Спина болить, ноги болять. Пройшли вообще капець стільки. Вода ще більше піднялася. І сонце вже ховається. Судак почав скидатися і їсть мальку. Ну, він зазвичай так на вечір і починає харчуватися. Але клювати не хоче. Ну, треба просити, будемо щось пробувати.
А ми вже нарибалились, йдемо до машини. Фух, як сьогодні? Рибал тяжко.
Тяжко.
Блін, замучені такі, що капець.
З семи ранку тільки до чотирьох чи до п'яти вечора.
Да? До, з семи до п'яти вечора. Це ж, рахуйте, добу проходили. <laughs> Нормально. Ну, емоції трішки отримали, задоволення. Окунь все-таки клював нормально. Рибу на гачку відчули. Це вже є добре. Гарні місця побачили, багато нових для себе місць побачили. Цікаво буде туди в теплу пору року приїхати, порибалити. Тож, похід був чудовий. Це справжній у нас вийшов спінінговий похід. Багато кілометрів в пошуках хижака. Круто, мені сподобалось. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, не забувайте коментувати. А ми з вами прощаємось і побачимось вже в наступних відео. Всім пока, дякую за увагу.